Я думаю, половина людей даже не понимает, що за деталь. Пацани. А ну, напишіть, що це. Короче, откроем тайну. Це у нас бугель. Бугель постелі коленвала. І чого він в мене в руках? Потому що це сплошная боль Мерседеса 642 Дітековського. Показую. У нас блок алюмінієвий, да? Так, їх же ж путати нельзя, ти в курсі? Якщо ти їх попутав, все вже, можеш сміло цей блок викидати. Либо восстанавливать постель. Який би ти блок не брав 642, у нього по-любому одна єдина проблема. Це проворот корінного либо шатунного вкладиша. Та же сама історія і тут. Ти бачиш, вони два загільзовані. Мало того, що проворот, так вони ще, їх треба от ці блоки перегільзовувати, тому що пробіги у них по скільки, Юра, ну давай?
Да, багато.
Мінімум по 500 тисяч. Мінімум. Перевертаємо. І показую постель, дивись. Постель тоже восстанавливалась. Дивись, бачиш? Вот эта шейка восстанавливалась. Внимательно.
Угу.
Багато там пише, що це масляне голодання, що там не долили масло. Мені кажеться, прям проста і банальна проблема. По-перше, от вібрації та стає пізда вкладишам, правильно? З великим пробігом. Потому що треба хоча б проїхав тисяч 400, 450 даже, до 400 тисяч, мені кажеться.
Ну.
І тобі зразу треба зняти, подкинуть вкладиші, поміняти масляний насос, поміняти ціпки ГРМ і обслужити головки. І він ще буде їздити тобі тисяч 200-300 цей мотор без проблем. Якщо ти цього не зробиш, по-любому в тебе крутне либо шатун, либо корінь. Поэтому в кого такі машини, не затягуємо, міняємо ГРМ, міняємо маслонасоси вовремя і обслужуємо правильно тачку, тому що у нас же привичка яка у людей. Машина 2013 года, а він мені дзвонить, каже, я масло лью з 0В20, як з салону. <laughs> Пацани, ну це масло лить нельзя в таку машину, тому що з таким пробігом у вас вже не буде масляної пленки. Якесь 5В30, 5В40 ще пойдет туди, правильно? Но не 0. Поэтому, щоб такого у вас не происходило, обслужуйте такі мотори вовремя, ремонтуйте їх вовремя, тому що мотор — це вам деталь, яка постійно в ній происходит трение механізму. І у неї є износ. Поэтому дивіться, скільки у нас штук. Як ви думаєте, о чого вони тут лежать? Я думаю, ж не просто так, правильно? Потому що цим мотором, що, Юра?
Пизда.
Пизда, правильно. Одному, другому. Ми покажемо третій. Третій вже забирали. Наш був так от.
Мотор забирають. Успішно забирають мотор на обмін, но він сьогодні у нас чуть-чуть, блядь, ну, попав у пиздорез. Ну нічого страшного, все з ним хорошо. 642, прошу не путать. Це мотор з 2010-го. Да, з 10-го. 166 кузов. З 10-го ж пішов, да? Чи з 12-го? Пацани, ну напишіть, з якого года пішов 166 кузов. Це блютековський мотор. Воно все разне, не підходить со старого, поняв? Трьохлітрового дизеля. Поэтому, тігри, слава Україні!